Що є прихованого у вашому полі, у вашому енергетичному просторі, у вашому оточенні? Що приховане від вас, чого ви не бачите? Що приховане у вашому оточенні? Якісь руйнування відбулися, зміни дуже серйозні, доленосні, болючі, різкі, несподівані зміни, але вони ведуть до радості. Тут щось закінчилося, так, щось як за вашою спиною, розумієте? Відбулися дуже серйозні зміни, можливо, навіть чиясь смерть. Може бути таке. Ви, швидше за все, про це не знаєте. Ми дивимося, що від вас приховане, так, у вашому оточенні. Це стосується чоловіка, який самітник, до якого, можливо, ви відчували якісь теплі почуття, але він десь був на самоті, окремо, холодний, відсторонений. І от з ним ці руйнування стосуються його. Вони відбулися в його житті. І от або ж він починає нове життя, новий шлях, або ж все те, що зруйнувалося, швидше за все, тобто з тим чоловіком відбулися руйнування, воно все, він на відстані від вас. Тобто ви не побачили цього, це в вашому полі, він вас стосується, але <clears throat> воно пройшло вне поля вашого бачення, і в вашому житті з'являється імператор для сім'ї, для родини, для благополуччя, для щастя, для радості. Це нова людина абсолютно. От, і ось ви вийшли. Це те, що відбувається в вашому просторі, а ви цього не бачите і не знаєте. Тепер вже <clears throat> знаєте.